Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі щотижнева інформаційна передача «Новини Дунаєвеччини». І зараз я, Ольга Остапчук, розповім вам про події тижня. Дивимось разом. У минулу неділю село Балин відзначало свій ювілейний день народження. Побувала на святі і наша знімальна група. Такого пожвавлення, як минулої неділі, у Балині давненько не було. А об'єднало балинчан та гостей гарне свято – 580-та річниця з дня заснування села. На місцевому стадіоні зібрались дорослі та діти, щоб відзначити цю радісну подію. Місцеві умільці представили свої роботи.
На базі нашої школи працює багато різних гуртків. На виставці представлені роботи наших гуртківців. Техніка квілінг, оригамі. Тут представлені роботи з вишивки, ізонитки. Тут представлені роботи по соломоплетінню і аплікація із соломки.
Неподалік працювали торгівельні точки та розваги для малечі. А концерт, який готували спільними зусиллями, зібрав велику кількість глядачів. Слово для виступу мали заступник голови райдержадміністрації Руслан Смолінський, голова районної ради Ольга Михальська, заступник міського голови Леонід Михальський, які бажали балинчанам процвітання та добробуту.
Нам завжди приємно бути присутніми на таких заходах, адже вони в першу чергу об'єднують нас як народ, вони в нас в першу чергу об'єднують як націю, і вони формують в нас здоровий український дух. Тому нам приємно бути сьогодні тут, відзначати ваш такий уже досить поважний ювілей. І я би хотів від голови районної державної адміністрації Олександра В'ячеславовича Бернашевського від себе особисто передати вам найкращі вітання з нагоди вашого свята, побажати вам, щоб ви були єдині, побажати вам, щоб ваше село процвітало. Адже зі сторони районної державної адміністрації, я думаю, приділялася і буде приділятися увага всім населеним пунктам нашого району, в тому числі Балину. Тому я вам сьогодні бажаю гарної забави, здоров'я, благополуччя, щоб ви такою гарною, міцною командою долали всі перешкоди, які будуть траплятися у вас на шляху. Гарно вам посвяткувати, відзначити день. Здоров'я вам, благополуччя і достатку.
Від імені депутатського корпусу Дунаєвецької районної ради щиро вітаю вас сьогоднішньою славною датою. 580 років Це велика історія, за якою звитяжна праця кожної людини, трудових колективів, перемоги і втрати, біль людських сердець і радість від того, що зроблено багато. Але попереду у вас великі-великі славні роки творення Балина. Тому щиро бажаю вам миру над нашим українським небом, миру у кожній вашій родині. Хай буде славне, велике майбуття у ваших дітей. Хай буде тихою і спокійною старість ваших дідусів і бабусів. Хай ваше село, рідний Балин, росте і процвітає. Хай у ваших трудових колективах все складається добре. Хай міцніють ці колективи і уславлюються великими і добрими здобутками на славу нашої Дунаєвеччини. Щиро бажаю вам миру, щастя і достатку в кожній хаті, великої радості і натхнення для розбудови і творення в ім'я свого Балина. Хай ростуть у мирі, у багатстві і щасті ваші діти. Хай ознаменуються нові 600-річчя Балина новими роками творення багатства і щастя. Всього вам самого доброго, балинчани, з святом!
Також мали нагоду виступити інші запрошені, серед яких колишні сільські голови, відомі земляки та ті, хто не тільки на словах любить свою маленьку батьківщину, але й доводить це ділом, своєю щоденною працею. Були і подарунки, як і годиться на іменини. Того вечора ще довго не стихали українські пісні та музика, ніхто не поспішав додому, хоч і відчувалась осіння прохолода. Адже у житті завжди має бути місце для позитивних емоцій і для свята. Цього тижня відбулось чергове засідання комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Питання погашення заборгованості заробітної плати, недопущення її виплати нижче мінімального рівня перебуває на постійному контролі керівництва районної державної адміністрації. На початку тижня відбулось чергове засідання робочої групи. Його очолив перший заступник голови РДА Руслан Смолінський.
Друге місце по рівню заробітної плати Дунаєвецький район в складі Хмельницької області займає третє місце, але, на жаль, не зверху.
Ми проаналізували середній рівень заробітної плати, чисто розрахунковий, щоб ви всі тут розуміли, що ми не говоримо конкретно за особистість, ми говоримо за розрахунковий рівень, тобто нарахований фонд оплати праці, чисельність працівників, одне ділимо на друге, ми получаємо якийсь розрахункова середня заробітна плата. От. І тому вийшли з пропозицією управління і відділи для того, щоб заслухати саме вас, які присутні тут.
На засідання робочої групи були запрошені керівники або представники підприємств, найманим працівників яких було нараховано заробітну плату нижче мінімального законодавчо встановленого розміру та у яких офіційно нараховується незначна кількість працівників. Запрошені керівники підприємств надали пояснення щодо причин виплати заробітної плати найманим працівникам в розмірі менше мінімального, розповіли про вжиті заходи щодо її підвищення. Для кожного з них були встановлені терміни щодо впорядкування трудових відносин з найманими працівниками, забезпечення нарахування заробітної плати не нижче мінімальної законодавчо встановленої. У вівторок у село Зеленче виїхала комісія для обстеження залізничного переїзду, який незабаром планується відкрити. Залізничний переїзд, що у селі Зеленча, був довгий час закритий. Як нам пояснили працівники залізниці, через те, що під'їзд до нього не був облаштований за відповідними вимогами. Але нещодавно люди звернулися з листом до старости села та органів влади, аби переїзд таки відкрили. Адже через нього значно коротший шлях до села Рудка, де у зеленчан проживає чимало родичів. Крім того, тут обробляється земля селян та сільськогосподарського товариства «Зеленчанське», розповідає староста села Надія Мосьонц.
9 вересня цього року звернулися жителі села Зеленче до мене про відкриття залізничного переїзду. Так як залізничний переїзд закритий ще з 2008 року, тому що не було під'їзної дороги і не були встановлені залізничні знаки. З 2012 року, ставши сільським головою, ми на сесії сільської ради виділили з бюджету, я не пам'ятаю скільки, 23, по-моєму, чи 24 тисячі гривень на підсипання дороги. Ми дороги підсипали, знаки встановили залізничні. Хоча зараз ми їх хранимо, зберігаємо для того, щоб їх не вкрали. От зараз ми їх вивезли сюди на перевірку. І чекаємо, що нам сьогодні сказали, напишуть акт, що треба зробити, ще підсипати, підрівняти і знаки встановимо. І надіємося, що нам допоможуть відкрити залізничний переїзд.
А чому люди зацікавлені саме відкриття цього переїзду?
Люди зацікавлені тому, що багато жителів у нас в Зеленчі живуть, які користуються цим переїздом, сполученням Рудка, Стара Гута, Тинна, Лисогірка є жителі нашого села, які до батьків їдуть. А основне питання – це 350 гектарів землі знаходиться за залізничною дорогою, яку обробляти немає під'їзду. Їдуть через станцію Балин. Якщо погода хороша, їхали під трубою, але трубу теж закрили, тому що це водовідведна відвідна труба, яка не можна по ній їхати, і тому її закрили. І люди зараз залишилися відрізані від з'єднання, сполучення немає, щоб з'єднатися з Зеленче і Рудка. А землі знаходяться вже на стороні Рудки.
А це людські паї, так?
Це не людські паї, це земля в оренді. Тут є 4 фермери. І є і для ведення особистого господарства 20, по-моєму, 20 гектарів для ведення особистого господарства, а та земля в оренді в приватного підприємця.
У середу на місце виїхала комісія, що складалася з першого заступника голови РДА Руслана Смолінського, начальника управління економічного розвитку, торгівлі та інфраструктури Тетяни Тиран, заступника міського голови Леоніда Михальського та працівників Хмельницької дистанційної колії. Присутні детально обговорили ситуацію.
От, питання звучить в тому, чи є можливість відновити рух через залізничний переїзд 193-го кілометра. Переїзд залізничний, як ви всі знаєте, закритий з 2008 року. Причина тимчасового закриття залізничного переїзду – незадовільний стан підходів до залізничного переїзду. Значить, питання звучить в чому? Зі сторони Хмельницької дистанції колії, якщо будуть всі усунені недоліки, тобто підходи приведені до належного стану, тверде покриття від крайньої головки рейки не менше 50 метрів, от, підходи в рівній площині, без ухилів, встановлені всі дорожні знаки, забезпечена видимість до залізничного переїзду. Так, Руслан Миколайович?
Наскільки це можливо? Тут видимість 400 метрів ніхто лісопосадки вирубати не буде.
Да, тут
Частково можна прибрати, а частково за рахунок виставлення правильних знаків, що попереджають про те, що видимість незадовільна.
Ну, у нас знаки, у нас знаки стояли.
Можливо, це забезпечити. Це можливо забезпечити.
І нас приїжджала комісія, знаки в нас стояли, і знаки були задовільнені. І всипали ми з міського бюджету в 2013 році не по 50, а по 100 метрів в одну сторону і 100 метрів в другу сторону.
Членами комісії було вирішено обговорити дане питання, розподіливши обов'язки та повноваження усіх сторін. Отож, варто очікувати, що незабаром переїзд буде відкрито.
У п'ятницю відбулось чергове засідання колегії районної державної адміністрації. На порядок денний зібрання було винесено чотири питання. Його провів перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський. По першому, про стан готовності житлово-комунального господарства району до роботи в осінньо-зимовий період 2016-2017 року інформував начальник відділу житлово-комунального господарства та будівництва райдержадміністрації Станіслав Небельський.
Шановні члени колегії, запрошені. Згідно розпорядження голови районної державної адміністрації від 3 червня 2016 року номер 437 про підсумки проходження опалювального сезону 2015-2016 року та організацію підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери району до роботи в осінньо-зимовий період 2016-2017 року. Розроблено відповідно та затверджено організаційно-технічні заходи по підготовці підприємств житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери району до опалювального сезону з визначенням конкретних термінів їх виконання. Здійснивши перевірку виконання намічених заходів по підготовці до осіннього-зимового періоду 2016-2017 року, слід відмітити наступне. По житловому фонду комплексно підготовлено і підписано паспорти готовності до осінньо-зимового періоду 123 житлових будинків, з них 99 будинків комунальної форми власності, 15 об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків та житлобудівельні кооперативи і один відомчий житловий будинок. Житлово-експлуатаційне об'єднання Дунаєвецької міської ради відповідно до запланованих заходів підготовлено 99 будинків, а саме відремонтовано 46 покрівель, 14 систем холодного водопостачання, проведено профілактику, промито 27 систем центрального опалення. В загальному на виконання запланованих заходів використано 680 тисяч гривень власних коштів підприємства.
Друге питання про підсумки оздоровлення дітей та молоді влітку 2016 року озвучила головний спеціаліст відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту РДА Інна Ісакова. Третім питанням колегії про стан розвитку початкової мистецької освіти в районі присутніх познайомила начальник відділу культури Леоніда Сирота.
Члени колегії запрошені. В нашому районі функціонує два мистецьких навчальних заклади. Комунальний заклад Дунаєвецької міської ради Дунаєвецька дитяча школа мистецтв та комунальний заклад Смотрицька дитяча музична школа Дунаєвецької районної ради, в яких навчається 612 учнів, 532 учні в Дунаєвецькій дитячій школі мистецтв і 80 учнів в Смотрицькій дитячій музичній школі. При Дунаєвецькій дитячій школі мистецтв діють філії та класи у сільській місцевості.
Села Маки і Шатава 41 учень, Мошкутинці 31, Чаньків 11, селище Дунаївці 22, всього 105 учнів. У Смотрицькій дитячій музичній школі навчаються 3 учні з села Балин. При Дунаєвецькій дитячій школі мистецтв працюють 15 творчих учнівських колективів, 4 яких носять звання зразкові та 5 викладацьких колективів, 4 з яких носять звання народних. В лютому 2016 році створено новий викладацький колектив «Декселент». При Смотрицькій дитячій музичній школі діє 3 учнівських колективи та 4 викладацьких колективи, один з яких носить звання народного.
На завершення з планом роботи районної державної адміністрації на четвертий квартал 2016 року присутніх познайомив керівник апарату РДА Вадим Бурковський. Підсумки колегії підвів перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський.
Дійсно, приємно, знаєте, чути і бачити оці досягнення молодих, талановитих дітей, але потрібно враховувати, що час іде вперед, і нам потрібно йти в ногу з часом. Це те, коли я казав на попередньому доповідаю, що враховувати, які нові тенденції, нові веяння, скажімо так, і працювати. Тому що це все добре, але потрібно йти вперед і на досягненому, звичайно, не зациклюватися. Ви бачите, що останній місяць у нас у районі дуже якось так попали ми в якийсь такий період чи час, багато, бачите, травм на виробництві. Я би хотів всіх звернути увагу і піднесуть, хто є відповідальний, хай попідносять, попередивляються ті журнали і зберуть, можливо, ще раз колективи, зважаючи на ситуацію, тому що три ЧП, скажімо так, на сьогоднішній день ми в районі маємо, хай переговорять, ще раз провести інструктажі, консультації, можливо, десь в когось оновилось, можливо, десь, я не думаю, що ця робота була на якомусь етапі опущена, але необхідно звернути увагу. Друге, ми підходимо до опалювального періоду, і коли в області слухалося питання підготовки до проходження осінньо-зимового періоду, значна увага зверталася призначенню субсидій. Я би попросив всіх, хто є учасником цього процесу, Олена Олександрівна, голови об'єднаних громад, якщо дзвонять і просять, що потрібно вам, можливо, розглянути можливість взяти на співфінансування разом З біржею 50 на 50 людину для того, щоб вона підтягнула, бо по вашій громаді йде завал, а саме завал може йти тільки по видачі довідок про склад сім'ї, бо зараз в жовтні підуть масово люди за цими довідками, тому що субсидія призначається на рік. Так? Ну не календарний, а від числа до числа. І основна переважна більшість людей зараз припаде на жовтень. Якщо в нас в вересні там 1000 людей підпадало перерахунку, то в жовтні воно зросте в рази. Тому що якщо в минулому році, щоб ми возобновили в пам'яті, у нас субсидій було призначено там трошки чи біля 3, чи трошки більше 3 тисяч, то на сьогоднішній день у нас є 12 тисяч от людям, яким призначена субсидія. Сума зросла з 10 мільйонів, по-моєму, до 112 мільйонів. Ресурс значний, відповідно, він і перевіряється. І зараз проходить перевірка в управлінні соціального захисту. Тому всі документи, які мають бути в справі, вони там мають бути на своєму місці під своїм номером. Тому я би всіх попросив до цього питання відноситися серйозно.
Усі питання були детально обговорені. За результатами було винесено відповідні рішення. У першу неділю жовтня відзначається День працівників освіти, який усі називають просто День вчителя. А напередодні у четвер для освітян влаштували свято. Розпочали вітати освітян ті, кому вони й присвячують усі свої знання та вміння – школярі. Спочатку гучно, а потім ніжно та красиво.
Mes 14 printemps sont à toi, ce collier de diamants est pour moi, les mots de tes serments, si tu mens, je n'y croirais pas.
Ton cœur de jouvencelle est à moi, tes yeux de tourterelle sont pour moi, les étoiles étincellent dans le ciel, moins que ces diamants-là.
Далі настала черга офіційних привітань. З професійним святом вчителів привітала голова районної ради Ольга Михальська.
Шановні працівники освіти, від депутатського корпусу районної ради, від себе особисто щиро вітаю вас з Днем працівника освіти, яке в нашому народі люб'язно ми всі називаємо Днем вчителя. Не дивно це, тому що День вчителя – це дійсно народне свято, так як немає у нас Жодної людини, яка в тій чи в іншій мірі не була б пов'язана з вчителем. Пишаємось і захоплюємось вашою самовідданою працею. Незважаючи на стан економіки в нашій державі, обмежене фінансування в галузі освіти, ви не лише забезпечуєте навчальний процес, але постійно удосконалюєте його, створюєте належні умови для перебування і навчання учнів, організовуєте найрізноманітніші для розвитку і виховання дітей заходи. В умовах суперечливого сьогодення це зовсім непросто, але свій обов'язок ви виконуєте гідно, прищеплюєте любов до знань, сієте раціональне зерно, плекаєте молоде покоління, розвиваєте національну свідомість і гордість за нашу Україну. Сердечно вітаю вас з святом, дорогі вчителі. Бажаю вам усім, усім нам мирного неба над нашим краєм, миру, щастя і радості в кожному вашому домі, здоров'я вам, усіх земних благ. Хай у кожному вашому домі буде тільки радість і щастя, а на кожному вашому робочому місці радість від подарованих знань і щасливих очей наших учнів. Всього вам доброго, святом!
Ольга Василівна вручила подяки та подарунки освітянам, депутатам районної ради. Щирі слова привітання прозвучали із вуст заступника голови міської ради Надії Слюсарчик.
Шановні працівники освітянської ниви, дозволю собі повторитись, але озвучити ті слова, які прочитала, ідучи в цей зал. Наймудріші, найкреативніші, найсучасніші, найпунктуальніші, найлагідніші, наймиліші, найдобріші наші дорогі учителі. Прийміть найщиріші вітання від депутатського корпусу нашої Дунаєвецької міської ради, від виконкому об'єднаної територіальної громади, від голови нашої Заєць Веліни Владиславівни і від себе особисто, і не тільки як від влади, а як від вашої колеги, як від вашої подруги. І вас рахую за своїх друзів.
Надія Олексіївна також вручила грамоти та подарунки працівникам педагогічної галузі району. Своїх колег поздоровив і начальник управління освіти, молоді та спорту міської ради Володимир Колісник. Але, певно, найбільше вчителів порадували школярі. Того дня вони дарували своїм наставникам вірші, пісні та танці.
Я чую у горах вітер лунає, у синьому небі місяць тримає. Я бачу світанок рубіном У синьому небі та що співає. Гоя, гоя, ти вітрила відпусти, гоя, гоя, високо у небо, гоя, гоя, пташечка моя лети, гоя, гоя, гоя.
28 вересня у читальному залі бібліотеки відбулась презентація 11-го випуску альманаху «Медобори». Книга, куди увійшли твори наших літераторів-подолян, уже вкотре виходить під егідою Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». А сам захід організувала і провела бібліотекар Ніна Сухатюк. Гостями свята презентації, що мала назву «Яскраве сузір'я творчих земляків», стали старшокласники міської гімназії, яким насправді було цікаво познайомитись із письменниками-земляками та почути вірші у їхньому виконанні. Голова Хмельницького осередку «Конгрес літераторів України» Володимир Захар'єв розповів про діяльність спілки та про те, як створювався даний альманах. Потім настала черга виступів тих, чиї твори увійшли у збірку. Свої поетичні та прозові твори прочитали Маргарита Шевернога, Володимир Шевченко, Йосип Осецький, Наталя Мазур, Віра Спірякіна, Іван Михайловський, а також Євгенія Бучківська, Валентина Ластовська, Тетяна Пилипчук.
Ти пробач мені, хлопче, що з Богом тебе відпускаю. Не охоплюю з криком халяви солдатських чобіт, не реву, як поранений звір, до грудей притискаю, Отче наш проказавши, під стогін далеких трембіт. Ти пробач мені, хлопчику, йдеш ти, а я залишаюсь в божевільній судомі буття від новин до новин. Я за тебе молюсь, я тобою на світі тримаюсь, а ти вижити мусиш, в кривавий потрапивши млин. Бережи себе, рідний, заради майбутнього сина. Він іще не родився, та мусить з'явитись колись. Повертайся живий, так чекає на тебе родина. Досить плакати, нене, ти вір і за сина молись.
З вітальним словом до присутніх звернулись заступник голови Дунаєвецької міської ради Надія Слюсарчик, голова Дунаєвецького осередку просвіти, редактор Дунаєвецького вісника Валентина Байталюк та директор бібліотеки Олена Сидорович. А гарний настрій того дня винуватцям та гостям свята дарували аматорські колективи Дунаєвеччини.
Коли місяць зійде, коли місяць зійде, ти до мене приходь, Садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях.
І на завершення нашої передачі новини районного відділу поліції.
До уваги водіїв! З 1 жовтня на заміських дорогах транспортні засоби повинні рухатися з увімкненим світлом фар у денну пору доби. Основна мета цієї вимоги – зменшення ризику виникнення дорожньо-транспортних пригод на позаміських дорогах шляхом додаткового позначення транспортного засобу, що рухається. Дана норма в Україні діє з 1 жовтня по 1 травня. У цей період в зв'язку з скороченням світлового дня та погодніми умовами виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. Нагадуємо водіям, що ця вимога є обов'язковою для виконання, тому за ігнорування згідно частини 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення водіями транспортних засобів правил з користування зовнішніми світловими приладами або попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку, використання цих приладів та їх переобладнання з порушенням вимог відповідних стандартів передбачено штраф в розмірі від 425 гривень до 510 гривень штраф.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось, нехай вам щастить.